Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Лунін може перейти до клубу А П Л. Довбик став одним із найкращих у матчі проти Порту. Судаков очолив рейтинг найдорожчих футболістів серед півзахисників світу не з топ п'ять ліг Європи. В Карпатах назвали реальну причину відходу Маркевича з клубу. Лондонський Челсі проявляє інтерес до трансферу українського голкіпера мадридського Реала Андрія Луніна. Англійський клуб уже кілька тижнів розглядає варіант підписання двадцятишестирічного вратаря та вирішив активізувати переговори, повідомляє джерело. Зазначається, що Реал оцінює Луніна в тридцять мільйонів євро, що для Челсі виглядає завищеною сумою. Однак лондонці можуть включити в угоду Кепу Арісабалагу, який зараз на правах оренди виступає за Борнмут. Челсі готовий запропонувати Кепу плюс доплату за Луніна, і Реал, ймовірно, розгляне цей варіант. Додамо, що іспанський воротар уже захищав кольори мадридців. Цього сезону Лунін провів за Реал вісім матчів у всіх турнірах, пропустив дванадцять голів і зробив три сухі гри. У вересні він продовжив контракт із клубом до тридцятого року. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Артем Довбик розпочав матч проти Порту у стартовому складі римлян. Провів на полі сімдесят п'ять хвилин і отримав високі оцінки від статистичних порталів. За версією SofaScore його рейтинг склав сім і три бала. Це друга найкраща оцінка серед гравців Роми. WhoScored оцінив його на шість і дев'ять балів, що стало третьою найвищою оцінкою у команді. У активі українця одна гольова передача, один удар повз ворота, тридцять один дотик до м'яча, вісімдесят три відсотки точних передач, три ключові передачі та один створений гольовий момент. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Атакувальний півзахисник донецького «Шахтаря» та збірної України Георгій Судаков є найдорожчим хавбеком серед гравців до двадцяти трьох років, які не виступають у топ п'ять лігах Європи.
Відповідний рейтинг оприлюднив Міжнародний центр спортивних досліджень Сі Ес. Орієнтовна вартість двадцятидвохрічного Судакова складає майже п'ятдесят мільйонів євро. Додамо, що його чинний контракт із гірниками розрахований до кінця двадцять восьмого року. Нагадуємо, що у поточному сезоні Георгій Судаков забив десять голів і зробив три результативні передачі в двадцяти п'яти матчах за «Шахтар» у всіх турнірах. Авторитетний портал Трансфермаркет оцінює його в тридцять два мільйона євро. Генеральний директор львівських Карпат Андрій Русол розповів про відхід Мирона Маркевича з посади головного тренера левів перед стартом нинішнього сезону У П Л. Це один з ключових моментів, де, на мою думку, не було синергії між тим, як президент бачив розвиток клубу, і тим, як Мирон Богданович бачив найближчий час. Я Мирона Богдановича дуже розумію і дуже його поважаю, бо в нас був певний період часу, коли ми працювали разом у Дніпрі, і було дуже багато різних ситуацій. І ця повага базується не просто на якомусь пієтеті та данині історії чи на тому, що я з ним прожив разом. Я був у багатьох ситуаціях, бачив, як він приймав рішення, бачив, як йому було важко, і дуже поважаю його за це, заявив генеральний директор львівської команди. Головний тренер донечан Маріно Пушич прокоментував підготовку команди до другої частини сезону. Попри те, що матч з Ер Еф Ша був неофіційним, у двох новачків відбувся дебют. Що ви можете сказати про дії Куана Еліаса та Дієго Арройо? Вони провели з нами два тренування, і це їхня перша гра. У хлопців, звісно, багато вражень після переїзду з іншого континенту. Їм потрібно звикнути до всього – нових партнерів по команді, нового тренера і нового стилю гри, інтенсивності тренувань. Було приємно вперше бачити їх у футболках «Шахтаря». Думаю, вони гідно зіграли. Звісно, я дуже радий за Еліаса. Він забив чудовий гол, показав свої здібності. Було приємно побачити їх у грі. Безумовно, як у всі молоді гравці, вони будуть вдосконалюватися, робити наступні кроки. Їм потрібен певний час, однак було приємно бачити їх на полі. Чим була зумовлена відсутність Криськіва? У Криськіва підвищена температура, тож він, напевно, буде відсутній два-три дні. Нічого особливого, просто грип. І як я вже сказав, ймовірно, за два-три дні він повернеться на поле. Мар'ян Швед у другому спарингу поспіль відзначається забитими м'ячами, а тепер у його доробку ще й асист. Чи отримує він у офіційних матчах під час другої частини сезону більше ігрових хвилин? Це залежить від нього. У нього зараз усе добре, і від нього залежить те, як він проявить себе та буде змагатися за це місце. Побачимо, як буде далі. Я щасливий бачити, що він створює нагоди та забиває голи, має вплив на гру. Це те, чого я очікую від вінгерів. Він мусить тримати цей рівень.
Черкаський Л Н З планував орендувати вінгера київського «Динамо» Максима Брагару, а ініціатором переходу виступав головний тренер фіолетових Роман Григорчук. За інформацією джерела, черкаський клуб дійсно зробив пропозицію «Динамо» щодо оренди гравця, але отримав відмову. Головний тренер білосиніх Олександр Шовковський розраховує на Брагару в другій частині сезону. Брагару приєднався до «Динамо» влітку минулого року, перейшовши з одеського «Чорноморця». Він провів за киян дев'ятнадцять матчів і забив один гол. Його контракт із «Динамо» діє до тридцятого червня двадцять восьмого року, а портал Трансфермаркет оцінює гравця в один мільйон євро. двадцятидвохрічний захисник «Динамо» Константин Вівчаренко підписав новий контракт із клубом до двадцять восьмого року. Як повідомляє ведучий та то таке Михайло Співаковський, футболістом цікавилися клуби іспанської прем'єри та Ла Ліги, або ж його рекомендували командам цього чемпіонату. За даними джерела, на Вівчаренка вже вишикувалася черга клубів, які хотіли підписати його безкоштовно першого січня двадцять шостого року. Також повідомляється, що в новому контракті прописана клаусула в розмірі двадцяти мільйонів євро. У поточному сезоні Вівчаренко провів за «Динамо» вісімнадцять матчів у всіх турнірах і відзначився однією результативною передачею. Нова інформація з'явилася в ситуації з можливим переходом у київське «Динамо» центрально-південноафриканського захисника Іме Окона. Наразі ймовірність того, що Окона в «Динамо» не буде, вища, ніж ймовірність його підписання. Є нюанси за умовами контракту з футболістом і є величезні нюанси щодо спілкування з сім'єю Окона. Наскільки я знаю, його мама впирається і не хоче відпускати синочка в Україну, повідомив в ефірі ютуб-каналу «Та то таке» журналіст Михайло Співаковський. Як стало відомо спорт крапка ю а, все частіше гравці першолігового Маріуполя розривають контракти з клубом в односторонньому порядку. Це свідчить про те, що футболісти вже не вірять у стабільність команди і сумніваються, що їм виплатять багатомісячні борги із зарплати. До того ж, клуб досі не сплатив стартовий внесок. За наявною інформацією, залишається лише один потенційний спонсор, який ще не вийшов із переговорного процесу з Еф Ес Ка «Маріуполь». Якщо угоду з ним не вдасться укласти до кінця тижня, ситуація стане критичною, і команда ризикує знятися з чемпіонату першої ліги. Бразильський атакувальний півзахисник Дієго Енріке Соуза продовжить кар'єру в лівому березі. Про це повідомив офіційний сайт клубу. Деталі угоди залишаються невідомими. У новій команді двадцятиоднорічний хавбек гратиме під восьмим номером. Його попереднім клубом була Такуарітінга, що виступає у Паулісті А чотири. Варто зазначити, що Дієго вже встиг забити три голи під час зборів у Туреччині. Нагадуємо, Енріке починав професійну кар'єру в Крузейро, а також виступав за Катандуву, Греміо, Комерсіал та Такуарітінгу. Лівий берег завершив першу частину сезону на тринадцятій позиції в таблиці У П Л, набравши шістнадцять очок.
Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.